Війна може закінчитися просто сьогодні, це може зробити лише одна людина. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую. У США впевнені, що Путлер може закінчити війну в Україні. Пані посол США при НАТО Джуліан Сміт вважає, що війна в Україні може бути завершена у будь-який момент. Це рішення залежить від російського диктатора Путлера. Дозвольте мені бути дуже чіткою. Ця загарбницька війна, яку Росія веде вже майже рік, може закінчитися сьогодні. Просто зараз, коли ми сидимо тут і ведемо цю розмову. І це може зробити лише одна людина. Цю війну почала Росія. І Росія може припинити цю війну негайно. Ми робимо все можливе, щоб якомога сильніше тиснути на Москву, щоб вона ухвалила це рішення. Окрім цього, ми хочемо, щоб українські сили перемогли, зауважила вона. Амбасадорка вражена прогресом та вправністю українських військових. І тому ми маємо впевненість, що за умови продовження трансатлантичної підтримки та навіть підтримки з далеких континентів, українські сили й надалі переважатимуть і зрештою переможуть на полі бою. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.